тридцять п'ять вічнозелених деревцят ялівця. У центральній частині Боздоського парку в Ужгороді з'явилася алея життя. Це символічний знак пам'яті про військових, які віддали своє життя, захищаючи Україну. Висаджували рослини члени сімей загиблих ужгородців. Серед них і подружжя Далекорей. Їхній син Сергій був старшим солдатом та поліг наприкінці травня на Донеччині.
Він був у шістнадцятому році, сімнадцятому був. І от коли то сталося, він без слов, як кажуть, сорочки на собі не рвав, кулаками себе не бив, просто зібрався і пішов. Це нужно не мертвим, це треба живим. Прийшли, подивилися, воно все рівно є, буде рости. Щоб ми всі пам'ятали, щоб цього більше не було, щоб наше кладбище не росло, нехай воно геройське, ну нехай не росте. Нам просто вже героїв, щоб всі були вдома, всі були своїми дітьми, своїми батьками.
В урочистому висадженні алеї взяли участь також і учні ужгородських шкіл, у яких вчилися полеглі герої. Долучилися і військові, які несуть службу у закарпатських частинах або приїхали до Ужгорода у коротку відпустку.
Зараз ми знаходимося тут на урочистому висадженні на алеї пам'яті. Ну, хотілося б, щоб цього більше не траплялося, нічого не додавалося. Він має якийсь символ, тому що зелена, е, зелений колір – це завжди йде до дороги життя.
Ми, мов пісня, іще залунає, ми зустрінемось з вами колись.
Діти читали вірші, присвячені загиблим воїнам, а опісля висадки дерев на кожне пов'язали жовто-блакитні стрічки. Це знак незламності України. Серед учнів дванадцятої школи також і двоє дітей полеглого Сергія Чернікова, командира кулеметного відділення вогневої підтримки гірсько-штурмової роти сто двадцять восьмої бригади. Він загинув наприкінці серпня.
Без нього буде важко.
Біля пам'ятника жертвам Голодомору відбудеться
Я остався один мужчина в сім'ї. У мене нема вибору, треба і за мамою слідкувати, і за сестрою.
Пускатимуть все глибше коріння.
Мамі важко.
Що би ти хотіла татові сказати?
Що я його люблю.
А що для тебе означає ця алея?
Сум.
Символічно, що висаджена алея пам'яті веде до джерела у Боздоському парку. У майбутньому тут обіцяють облаштувати повноцінні доріжки, аби кожен охочий зміг прийти та подумки віддати шану тим, завдяки кому і кується майбутня перемога України.